Горизонтальна гіперекстензія на одній нозі. Будьте уважні, коли приймаєте вихідне положення на такому тренажері. В ньому немає опори для стоп, тому робіть упор на руки і кладіть спочатку таз і ногу під валік. Посуньтесь вперед достатньо для того, аби нога спокійно згиналася в кульшовому суглобі. Розмістіть одну ногу на валіку. Будьте уважні, тепер опора йде тільки на одну ногу, тому тримайте хребет нейтрально. На вдих опустіться вниз, збережіть нейтральне положення хребта та розслабте сідничні м'язи. На видих розігніться за рахунок напруження сідничного м'язу. Утримуйте нейтральне положення хребта, не піднімайтесь занадто високо. Та слідкуйте, аби не зміщуватись у сторону опорної ноги. Після закінчення виконання вправи не поспішайте підніматися, аби не закрутилася голова.